Доброго здоров'я всім, хто дивиться це відео. Сьогодні маю можливість показати дещо цікаве стосовно таких відносно дешевих UPS-ів, які ви можете бачити зараз в мене на столі. Почну, як завжди, з короткої історії. Звернулась до мене одна компанія, в якій є багато таких пристроїв, трохи різних за назвами та зовнішнім виглядом, проте з однаковою проблемою. Ця проблема полягає у тому, що вони масово згорають вже в перші дні використання. Здавалось би, нічого дивного, відремонтували і все, та ні. Ремонт у різних майстрів, різний за якістю, де замінювали тільки згорівші деталі або геть усі на однакові справжні, нічого не вирішував цю проблему. Деякі пристрої проходили по два, по три ремонти, а результат такий самий. Почавши шукати більше інформації, з'ясувалося, що все як завжди. У цих пристроїв є безліч клонів чи просто таких самих пристроїв під різними назвами. Пропоную вашій уваги передивитися колаж з фотографій, який підготував з відкритих джерел в інтернеті. Звісно, я не можу стверджувати, що всіх їх зробили на одному і тому ж самому заводі, замінивши лише напис під оптового покупця. Залишу цей висновок на ваш розсуд. Ті моделі, на яких відсутня взагалі назва, заявлені у продавця як Axioma. З наявних в мене пристроїв я обрав два найбільш відмінних за зовнішніми ознаками. Це ось така Volt Polska та Kemot з гербом родинним навколо дисплея. Напевно, це був якийсь граф. І на них ми будемо проводити далі експерименти. До цього я отримував пропозиції в коментарях перевірити та порівняти між собою також інвертори бюджетні. Запевняю вас, там ситуація дещо схожа, що всі відмінності тільки косметичні. Давайте заглянемо під кришки цим девайсам. І ми бачимо, що всередині повністю однакова плата та начинка. Я ще зроблю більш з близької відстані фотографії, які ми розглянемо пізніше. Достатньо роздивитися залізо та плату зблизька, як стає зрозумілим, що тут у нас повний аж міст з 12 транзисторів, по 3 в паралель. Ще хочу звернути вашу увагу, що акумулятор під'єднаний за допомогою ось таких товстих дротів безпосередньо до транзисторів. Ось плюсовий вивід і мінусовий чорний провід припаяний ось тут, до нижніх транзисторів. Жодних запобіжників на шляху протікання струму немає. Гадаю, що багато з вас вже здогадались, у чому тут справа та в чому проблема і чому саме згорають ось так от транзистори. Але зроблю малесеньке пояснення у вигляді схеми.
Напрямок протікання струму у вірно працюючій схемі має бути або за синьою лінією та чергуватися з зеленою лінією. В жодному випадку не може бути ситуація, коли струм тече як обведена червоною лінією. Це є наскрізне протікання струму, яке приводить до пробою транзисторів та короткого замикання. Йдемо від теорії до практики. Я під'єднав двохпроменевий осцилограф одночасно до верхнього і нижнього плеча мосту. І зараз дивимося, що коїться на затворах при подачі живлення 220 вольт. Ми бачимо, що два одночасно транзистора відкриті на час більше ніж 10 мілісекунд. Ця амплітуда 10 вольт, 5 поділок по 2 мілісекунди. Ще раз те ж саме, тільки зблизька. І так, ще раз. От вмикаю, трохи коротше, конденсатор не розрядився, коротший час, коли обидва транзистора відкритих. І ще раз. Давайте ще подивимось іншим приладом. Бачимо при вмиканні вбивчий імпульс, який вбиває наскрізним струмом транзистори. Потім пауза, потім гостра голка, це переналаштовує мікроконтролер свої входи на вихід двохтактний. До цього також є запитання, це не дуже якісно написано програмне забезпечення, але це не смертельно. Ще раз вмикаємо. Коротший вбивчий імпульс, бо до кінця не розрядились конденсатори. Також бачимо перезавантаження мікроконтролера і далі працює програма в штатному режимі. Ще раз. Тобто цей процес постійно повторюється. Щоб висвітлити більш наочніше цю проблему, я зробив ось такий тумблер, який перерізає живлення 5 вольт від мікроконтролера. І так зараз він в нормальному стані. Пристрій нічого не показує. Тобто ці короткі імпульси 10 мілісекунд недостатньо, щоб спрацював омметр. І зараз я навмисно від'єдную живлення від мікропроцесору. І ми бачимо одразу коротке замикання. Це вбивчий імпульс, подовжений у часі. А тепер перейдемо до схеми, і я покажу, як виправити ці недоліки і що треба робити, щоб ремонт не був постійним. Я намалював фрагмент схеми. Нас буде цікавити лише як організоване живлення та драйвери, які керують затворами потужних транзисторів. Драйвери однакові, тому спрощуємо схему до одного драйверу і переходимо далі. Уся проблема полягає у конструкції схеми драйверу. Розробник припустився помилки та зробив активний рівень логічного нуля. Тобто, поки мікроконтролер знеживлений, на затворах потужних транзисторів присутня висока напруга, яка їх відчиняє одночасно у всіх чотирьох.
Це призводить до короткого замикання та вигорання усіх транзисторів. Найбільш вдале вирішення проблеми було б додавання ще одного каскаду, який проінвертував би сигнал на вході драйверів та підтяжки не до плюс 5 вольт, а до живлення самого драйверу. Таке виправлення вже зробити неможливо. Існуючі версії плати, проте є інші рішення, наприклад, можливо зменшити час виникнення плюс 5 вольт шляхом зменшення електролітичних ємностей навколо LM317. Також дуже добре допомагає заміна самого LM317 на різні виробники. Як виявилось, в залежності від виробника динамічні характеристики цієї мікросхеми дуже сильно відрізняються. І замінивши мікросхему на другу схожу, можна отримати набагато кращий результат. Є інший шлях вирішення проблеми. Можна йти по шляху затримки з виникнення живлення самого драйверу. В схемі є транзистор Q26. На ньому організован захист від роботи на зниженій напрузі та частковому відкритті транзисторів. Якщо додати ємність, яку я виділив червоним кольором, то виникне додаткова затримка, яка забезпечить перехідні процеси, і також схема почне коректно працювати. Після внесення правок або навіть частини з них маємо наступний результат. Вмикаю. Як бачимо, синхронізація осцилографу нема більше за що зачепитися, окрім цього одиночного імпульсу, який безпечний. А імпульс вбивця пішов. Тепер тільки спадаюча форма сигналу, яка зачиняє транзистори. Тепер, як я обіцяв, порівняння моделі зблизька. Все виглядає однаково. Колір дротів співпадає, навіть спосіб їх укладки. Назва вентиляторів співпадає. Єдина відмінність – ці моделі різної потужності 800 та 500 Вт. В моделі 800 Вт трансформатор вищий та інші транзистори встановлені на радіаторах. Кому сподобалось це відео, залиште свій лайк та напишіть щось у коментарях. Дякую за перегляд.